І нагадаю, по всій Україні іще триває сигнал повітряної тривоги через зліт російського винищувача МіГ, тож залишайтеся в укриттях у безпечному місці. Ми також мовимо далі із резервної студії у сховищу, у сховищі і маємо новину. Зеленський замінив командувача Об'єднаних сил Зе Ес У Юрія Содоля на Андрія Гнатова. Про це стало відомо зі звернення Зеленського, з указу на сайті Офісу президента. Кадрові питання обговорювали на нараді, і ось таке рішення замінити генерал-лейтенанта Юрія Содоля, командувача Об'єднаних сил, на бригадного генерала Андрія Гнатова. Про причини звільнення глава держави не озвучив. Утім, стало відомо, що начальник штабу бригади «Азов» Нацгвардії Богдан Кротевич подав заяву до Де Бе Ер з закликом провести розслідування, ймовірно, саме щодо цієї особи через великі втрати серед особистого складу. Ну і класично на сам кінець головного за день усі питання, що стосуються подій фронтових і не тільки все, що стосується аналізу на полі бою, говоримо далі із Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Дякуємо, що з нами. Слава Україні! Доброго вечора.
Героям слава, вітаю.
Ну і розпочати хотілося би з подій, що відбуваються далеко від лінії розмежування, але можуть на ній позначитись в Дагестані. Не, не безпосередньо, але опосередковано. В Дагестані напередодні прокотилась хвиля терактів, зокрема, невідомі з автоматичної зброї обстріляли синагогу, церкву, також напали на поліцейських. Є інформація про поранених, про загиблих. Чи можна стверджувати, що в Ерефії назрівають зараз серйозні рухи народів Кавказу за самовизначення і що нам із цього?
Нічого. Насправді там нічого такого не відбувається. Не про яке самовизначення не йдеться. Це звичайні терористи. І, до речі, просто треба розуміти, що таке, в принципі, Дагестан і чим він був до повномасштабного вторгнення в Україну. Справа у тому, що коли існувала така терористична група, як ІГІЛ, то другою по кількості національною комплектуючою в терористів ІГІЛ були росіяни. Саме це була друга по кількості національна група в ІГІЛ, саме росіяни. Як вони туди потрапляли?
Переважно це були вихідці з Північного Кавказу, і потрапляли вони через Дагестан. Дагестан був такою собі транспортним вузлом для виїзду з подальшим вступом в склад терористичних груп ІГІЛ. І найцікавіше те, що Дагестан завжди був під повним контролем Ф С Б. Там дуже серйозний контроль Ф С Б. І коли виїжджали через Дагестан до складу ІГІЛ майбутні терористи, то це взагалі найсмішніше. Вони навіть отримували страхування по лінії ФОМС. Майже всі вони були застраховані. І тут, скажімо так, Росія завжди грала в терористичні ігри в світі, на Близькому Сході, в країнах Африки, Африки і так далі, і таке інше. І зараз вона отримує те, до чого вона постійно підливала мастило. Оце олію постійно в цю, це вогнище тероризму, який був на Близькому Сході. І станом на сьогодні ми бачимо Крокус Сіті Холл, це що відбувається? Це якісь національні боротьба, якась боротьба за національне самовизначення? Ні. Це звичайний терористичний акт, який спецслужби Російської Федерації або проігнорували, або самі спровокували, щоб відволікти увагу суспільства від внутрішніх проблем, економічних, фінансових та інших, соціальних, які зараз тільки загострюються на Росії, і щоб усі звернули увагу ще на одну загрозу терористичну, нібито яку також організували українці, бо вони повністю серйозно на рівні представників голів спецслужб говорили про це, в тому, що є слід України у цьому. А, так само і тут ми бачимо, не встигли там навіть завершити контртерористичну операцію в Махачкалі та Дербенті, усі почали звинувачувати Україну. Мовляв, це, це спецоперація Мі шість, Ц Р У України, згадали знову ж таки ГУР України, згадали Буданова, як завжди, ось ці категорії, ми, вони, в них мислення саме цими категоріями. Але це звичайний тероризм. Інше питання, це звичайний тероризм під керуванням однієї з спецслужб, щоб знову ж таки створити ось е, таку хвилю а, терору та залякування, або це саме звичайний терорист, якому російські спецслужби вже не можуть заподіяти, тому що вони вчилися усі ці роки е, контролювати населення Російської Федерації, позбавляти їх прав та свобод, як і треба робити в диктатурі та неототалітарному режимі. Цим вони впорались. А от що протидіяти реальній загрозі, внутрішній загрозі терористичних актів, криміналітету і так далі, таке інше, ні, цього вони не вміють. Саме тому п'ять терористів натворили стільки галасу, вбили сімнадцять поліцейських, я не кажу вже про цивільних, а саме сімнадцять поліцейських, тобто один до трьох, навіть більше співвідношення. Це як зрозуміти? Поліція взагалі не вміє зараз на Росії захищати громадян від терористів. Вони вміють громадян тільки е, лупцювати та позбавляти прав та свобод.
Ну, вже навіть не Україну, а одразу Сполучені Штати Америки звинуватили росіяни у жертвах буцімби серед цивільного населення у Криму, в Севастополі. Міністерство війни Ерефії двадцять третього червня заявило, що зе ес у запустили п'ять ракет «Атакамс», які оснащені саме касетними бойовими частинами по Севастополю, і що російські сили чотири ракети перехопили, одна відхилилась від траєкторії польоту і вибухнула, і, власне, були жертви в Севастополі. Хоча ми знаємо, що росіяни зараз навмисне розміщують свої військові об'єкти біля цивільних об'єктів. Це ось такий російський цинізм. І Пане Олександре, перепрошую, на жаль, не зможемо ми договорити це питання, тому що оголошення маємо про відбій повітряної тривоги, а це означає, що мусимо перервати ефір. Дякуємо, що бодай на короткий час змогли доєднатися до нашого ефіру. І у цій частині, вочевидь, завершальній головного за день з нами був Олександр Коваленко.